Ви вже почали заняття, ваш малюк добре дивиться картки та добре на них реагує. Минув тиждень, ваш малюк вже запам'ятав п'ять карток, які ви показували. Наступне найпоширеніше питання – що робити далі? Як замінювати старі картки на нові? Ви можете зробити так. Коли дитина вже запам'ятала п'ять карток, ви одну картку, наприклад, картку про кішку, прибираєте та на її місце додаєте нову картку і показуєте п'ять карток. Це буде нове заняття. Наступний варіант. Ви показували п'ять карток, дитина їх запам'ятала, і ви просто берете і додаєте одну нову картку і показуєте вже шість карток. Чому ми так робимо? Щоб отримати гарний результат, погляд та увага дитини повинні утримуватися на картках. Перший спосіб якраз для мам, які почали займатися з самого народження. В такому віці діткам дуже складно утримувати свій погляд та увагу на довгий період часу. Тому ми беремо та показуємо лише п'ять карток. Найкращий спосіб – це просто прибрати одну картку та додати нову, не змінюючи кількості. Мами малюків, яким вже виповнилося чотири, шість, вісім, можливо, після року ви почали займатися з картками. Ваші малюки вже підросли та здатні довше утримувати свій погляд на картках. У цьому випадку можна піти іншим шляхом. Ви показували п'ять карток, дитина їх запам'ятала, і ви берете і додаєте нову картку. У наступному занятті ви показуєте шість карток. Ваша дитина запам'ятала шість карток, і ви знову додаєте ще нову картку. Наступне заняття ви дивитесь вже сім карток. Дитина запам'ятала ці сім карток, і ви знову додаєте ще нову картку. І в наступному занятті ви вже дивитесь вісім карток. Дитина їх запам'ятала і так далі.